Якщо під час перевірки фактичного місця проживання внутрішньо переміщеної особи не було вдома, вона втрачає право на виплати від держави. Кабмін відновив перевірки місця проживання ВПО в Україні і у разі відсутності осіб за місцем фактичного проживання їх позбавляють виплат. Відповідне рішення закріплене постановою Кабінету міністрів України від 14 жовтня 2022 року номер 1168 про внесення змін до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Цими змінами встановлено, що контроль за дотриманням вимог законодавства під час надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам здійснюється територіальними органами Нацсоцслужби шляхом проведення вибіркової перевірки фактичного місця проживання чи перебування внутрішньо переміщеної особи, про що складається відповідний акт за формою, встановленою Нацсоцслужбою. Вибіркова перевірка проводиться за рішенням керівника територіального органу Нацсоцслужби відповідно до сформованих з використанням єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб списків, наданих Нацсоцслужбою її територіальним органам. Якщо під час проведення вибіркової перевірки фактичного місця проживання чи перебування внутрішньо переміщеної особи вона була відсутня за фактичним місцем проживання, посадова особа територіального органу Нацсоцслужби робить відповідний запис в акті і залишає внутрішньо переміщеній особі повідомлення про необхідність протягом 10 календарних днів прибути до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення районних рад за місцем перебування на обліку для проходження ідентифікації. Посадова особа територіального органу Нацсоцслужби протягом одного робочого дня передає акт органу соціального захисту населення за місцем перебування на обліку внутрішньо переміщеної особи. Якщо внутрішньо переміщена особа протягом 10 календарних днів не прибуде до відповідної установи, орган соціального захисту населення приймає рішення про припинення надання допомоги на проживання з наступного місяця.